За що ви любите Житомир?
Гарне місто, гарні люди. Михайлівську люблю, гарно зробили теж. Свій район люблю, там, де живу. Театр наш люблю. Хороший у нас театр, до речі, я ходжу, мені дуже подобається. Мені подобається, як грають наші актори.
Я тільки приїхала сюди. Ця вулиця мені дуже подобається.
А чим саме?
Там зонтики, парасольки чудесні. Тут приємно, добрі люди.
За вулицю Михайлівську, бо вона дуже затишна, дуже красива. Подобається, що вона пішохідна, що тут немає транспорту. Як бачите, мені важливо це.
Парки всякі, бульвар, особливо ввечері. Так само на Михайлівській теж є де прогулятися, ввечері посидіти, відпочити морально.
Ця вулиця, наприклад, дуже гарна.
А чим саме?
Ну, на кінець її зробили, привели до порядку. Ну, вже давно. Приємно, що відчувається старовина, ну і якийсь, мабуть, зв'язок з часом. Люди недаремно працювали туди, тоді. І зараз ми, ми щось там внесли, щоб зберегти.
Михайлівська.
А чим саме?
Спокійно, добре. Можна пройтися з дівчатами, з дітьми програти. Парк в нас дуже гарний зробили. І гідропарк непоганий. Ну, у нас супер в Житомирі, тихе, спокійне місце.
За те, що це моє рідне місто. Я тут народилася. Люблять не за щось, а просто так. Тому я його люблю просто так. Тим паче у мене навіть фамілія Житомирець, як я можу його не любити.
За щирих привітних людей. Ну і саме краще наше місто. Дуже привітні у нас люди. Всі. І місця у нас гарні, де і природа гарна, і де є де відпочивати.
Я тут народилася, це саме рідне місто для мене. І де тільки мені довелося за все життя бувати у відрядженнях, краще Житомира нема. Зелений, люди добродушні. Ну, люблю я своє місто за все, що він є, що ми тут народилися, що ми тут живемо і будемо жити. І всім на зло виживемо.